Я задовбалась. Я змучилась бути мамою. Ні-ні, я не перестала любити своїх дітей. Я просто змучилась від їхніх соплів, кашлів, школи, гуртків, що вдіти, що з'їсти, куди піти. Я змучилась. Але це не означає, що я їх люблю менше. Просто іноді мені, як мамі, треба відпочинок. Мені просто потрібна точка перезавантаження. Один вечір в спокої або ранкова тиха кава, гаряча бажано ще, або душ, де мене ніхто не змушує щось вирішувати. Я просто хочу перепочити. І це нормально. Це не означає, що ви стали поганою мамою. Просто іноді так буває. Нам потрібен відпочинок. Я задовбалась бути дружиною. І ні-ні, я не перестала любити свого чоловіка. Я не хочу розлучення, я не хочу, щоб він змінився, я не хочу іншого. Просто я хочу, щоб він сам часом знаходив свої носки, щоб він приготував свою вечерю, щоб він взяв мене за руку, прогулялися містом, як колись, знаєте, до одруження, коли балакали ні про що і коли можна було відчувати легкість. Це не означає, що я хочу змінити статус із заміжжя до розлучення. Я просто хочу, щоб хоча б раз в рік, чи раз в квартал, чи раз в місяць, чи раз в тиждень мені дозволили відпочити, тому що навіть такий відпочинок, він важливий. Я задовбалась бути бізнес-леді, бути робочою, бути працівником. І я люблю свою роботу. Я не хочу її змінювати, я не хочу шукати нової. Але часом мені потрібна відпустка. Часом мені потрібно серед тижня залишитись вдома. Знаєте, так, щоб ти зранку прокинувся, усі йдуть на роботу, а ти ні. І не тому, що тобі зовсім там не потрібно, а просто тому, що ти маєш можливість відпочити. Якщо у вас є десь захований вічний двигун і нескінченний резервуар енергії, я вам щиро заздрю. Але ми люди, і наша енергія має властивість закінчуватись. І коли вона закінчується, це не означає, що ми стаємо поганими, чи ми стаємо якимось не такими. Це означає, що нам потрібен час на відновлення. Це означає, що нам потрібно прислухатись до себе, прислухатись до власних потреб, прислухатись до власного тіла і зрозуміти, що день або два нам потрібен відпочинок. І повірте, якщо ви візьмете день чи два чи тиждень відпочинку, світ абсолютно не зупиниться. Але якщо ви цього не зробите, то ви для світу можете зупинитись.